Мої хороші, всім вітання. Погода стала пасмурною, але нічого, це тільки ранок. Маю надію, що а, трішки вийде сонечко. Хоча сьогодні, в принципі, і нам передавали е, штормове попередження. Но, но, дуже-дуже парко і дуже-дуже жарко. Я не знаю, як у вас, но в мене завжди ранок починається з кави. Ранок починається з кави, а сьогодні в мене буде кава від нашої української компанії Coffee Roasters двадцять п'ять. Це класні українські виробники, які через війну змушені були переїхати з Харкова у Львів. Одні з перших в Україні, хто займається професійно обсмажуванням кави, і е, працюють дуже професійні е, оператори. Е, натрапив я на інстаграм-сторінку, зателефонував, замовив каву, мені підібрали ось таку от тера. До речі, запитався, чи люблю я кислинку, чи люблю я гірчинку. І а, ось що мені підібрали. Кислинка два з п'яти, гірчинка чотири з п'яти. Також ось така от кава Black Velvet. Аромат чорний чай, мед нектарин. Смак жовте яблуко, мед хурма. Після смак солодкий. Тіло щільне. А Оля полюбляє чаї, то для неї підібрали ось такий от чай. Так що зараз будемо куштувати. Аромати дійсно такої, знаєте, кав'ярні. Тут отакий от клапан є, щоб кава добре зберігалася. І на упаковці вказано, що а, кава свіжої обсмажки. Тобто справжня свіжа-свіжа кава. Я думаю, за рахунок оцього клапану каву не потрібно нікуди пересипати, вона буде зберігатися в оцих от зіп-пакетах. Не знаю, як ви, але я просто без кави не можу проснутися. І дуже полюбляю, коли отака от красива пінка утворюється. Марко з Олею вже на терасі, тому я собі запарив каву і йдемо на двір разом зустрічати ранок. Мої хороші, ще декілька слів про компанію, вітчизняну компанію кави двадцять п'ять Coffee Roasters, яка пропонує понад двадцять п'ять позицій кави з тринадцяти країн світу, а також пропонує каву та чай без кофеїну. При замовленні кави з вами зв'яжеться професійний консультант, який вам допоможе підібрати гірчинку та кислинку, а також компанія зможе безкоштовно для вас зробити помол вашої кави. В теперішній час, що є дуже важливим, компанія двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагає зе ес у. На сайті компанії ви зможете побачити так звану підвішену каву, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам. Також, якщо ви придбаєте каву лінійки двадцять п'ять і Speciality, то компанія передає з кожної пачки кави двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Компанія активно підтримує тварин, які постраждали від війни, перераховуючи двадцять п'ять відсотків з кожної пачки кави Kevin's Кава до притулку, який знаходиться у Львові, що називається Домівка врятованих тварин. Хто, як не ми, українці, повинні допомагати вітчизняним виробникам, З С У, а також притулкам, в яких перебувають тварини, що постраждали від війни. З смачної ароматної кави починається наш день. І, до речі, за промокодом Vitalii ви зможете отримати двадцять відсотків знижки на усю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. А посилання на сайт компанії та промокод ви знайдете в описі під цим відео. Ай-яй-яй.
Так, ап, ап.
Ап-ап, а там квіточки росли в тата.
А я ап, ап.
Що ти ап-ап? Дивіться, що понаробляв.
Я все. Я все.
Ця трава, вона має такий доволі високий ворс. Знаєте, така от, ну, типу, не, не просто ковролін, має такий доволі високий ворс. І ось Маркуся склав свій гараж. Вон, дивіться, що він понаробляв. І все. А, Марко, я тебе дуже прошу. Татко зараз буде як прибирати це все. Дивіться, що він понаробляв.
Ні.
О, бачите. Як ні? Дивіться. Отут.
Не, я мими, я мими, а все. А мы я
Вважай на лопаті, не сип землю на траву. Я тебе прошу. Хто буде то все мий-мий?
а все. А все, все.
Ага. То ти такий зараз діловий?
Так.
Я бачу, що ти діловий.
А тата ще ні.
Я, а, та то ще ні. Ти по пилососа?
Тата? Да.
І хто буде пилососити, тато чи Марко?
Тата.
Ага. А хто зробив баку?
Я.
А на що?
А мы где вообще?
<laughs> Ага.
Я коповки.
Я бачу, я бачу, який ти.
Вообще, вообще, вообще.
Ігрушки, ігрушки порозкидав, баку наробив, а тепер татові треба півдня оте все прибирати.
Нет, я там мимись. А все.
А псе?
А все почти.
І ти сам будеш мити?
Да, сам.
А чим ти помиєш? Є водичка в тебе?
Да, я Я маме.
А де? В мами внизу є водичка? Ага.
Ні.
Давай йдемо мити вже ручки, Маркусечка.
Ні,
Ну не сип ту, будь ласочка, мій котику, не сип ту землю, бо тато зараз не попили, не випилосить то все. О, дивіться, що він. Він собі забавився, а тепер це просто його неможливо забрати.
я ні, я ще ап, ап.
Куди ти то несеш?
Да.
Вот.
Там не треба сипати землю, Маркусечка.
А я покатила. Да,
Ой. І отак, знаєте, як то кажуть, чим би дитина не бавилася, лиш би не плакала. Отак само і в нас. Ідемо вже вниз.
Не, не сильнее.
А покажи ручки, тебе ручки грязні. Саме головне, знаєте, в чому прикол?
Не, я сильнее.
У мене отут в горшках, я вам зараз покажу.
Не я.
Тут в горшках колись була ото розсада.
Я сильнее.
Він взяв в тому великому горшку, що ви розуміли, почали якраз тільки сходити, почали тільки сходити астри. Айстри. Ото, що мені Алла передавала. А коло того горшка стояли ті. То він там легенько розсипав, а потім вирішив робити бабки. Так? Ти робив бабки? Угу. Він робив бабки всі, ото, що зійшли айстри. Марко засипав землею, а тепер ту землю розкидає всюди. Я той горшок зараз візьму і заберу.
Да?
Так. Бо ти нечемний.
А я ап ап. Не, я ап ап.
Ну, але так не можна, Маркусичок, так не можна робити. Дивися, що ти зробив. Ти знаєш, тепер таткові брати треба пилосос, швабру, тряпку і оце все прибирати.
Не.
Ну як ні? А що буде таке брудне?
Да.
Прийде твій друг до тебе гратися ігрушками і скаже, ой, як багато тут болота.
Не.
Ну як ні? Ну давай вже останній раз йдемо мити ручки.
Не, не сия.
Скільки?
Сия. Не сия. Си сия. Си си си.
<laughs> Слухай ти, китаєць малий. Ти коли будеш гарно говорити так? Ми пішли, а, до речі, я вам скажу історію. Пішли ми до, до окуліста, бо Марко вже пішов в садочок. Ходить вже в садочок три дня. Ти був в садочку? Ти там грався, а хто з діток є? Розкажи.
Ти покажи.
Як, як називаються дітки?
Не, сейчас я.
Саша нема Саші?
Сисима.
А хто є?
Саса дада.
А Ніка?
Микима.
Тоже нема Ніки?
Да.
А хто є? Є Варвара?
Вовакали.
Як ні? А хто? А як називаються дітки в садочку?
Тикафо.
М?
Тикафо.
Гарно говори.
Бакафо.
Ой, боже мій. Е, неможливо забрати. Просто неможливо. Це е, зараз, якщо я почну, як то кажуть, знаєте, насильно, <laughs> то це будуть бешені крики, нерви. Маркусечка, все, давай останню лопатку, більше ні.
А все.
Всі ні.
Сіта.
Тільки ще один раз і все. Кажемо таку ще історію. Пішли ми перед садиком, пішли ми до окуліста перевірити, який Марка зір. Ну, бо тому що в Олі дійсно поганий зір. І ми переживаємо, щоб це не було часом чогось такого, знаєте, спадкового, бо тому що в мене е, добрий зір, а в Олі поганий. Ну і все одно ж, дитина то наша спільна. Не пхай рот в рот пальці, бо будеш мати глисти. Ну ти що таке робиш? Де мити ручки?
Ні.
І каже лікарка, ви ж розумієте, щоб перевірити зір, ну, типу там на тих всіх апаратах, там чи сльоза, чи повіки, там, ну, типу там ті всі свої, скаже. Але щоб ми зрозуміли, який в нього зір, треба на цьому такому табло, ну, типу, називати там, стаєш там, там три метри, чотири метри, і від більшого знаку показуєш менший знак. Для таких маленьких діток, як Марко, пташка полетіла.
Да.
Так. І для таких діток маленьких, як Марко, там намальовані, знаєте, то слоник, то машинка, то ще щось. І каже, так, і каже, ваш Марко вже, вже говорить? А ми кажемо, та говорить, ми, ми як батьки, то ми Марка то розуміємо. А вона каже, ну, саме головне, щоб розуміли дитину батьки. І кажуть, давайте будемо зір перевіряти. Показує е, лікарка на слоника. А Марко каже, Маркусику, це хто? А Марко, я кажу, це слон. Вона, а, ну то добре, <laughs> молодець. Каже, це хто? Літак. Скажи гарно, літак.
Так.
Літак, молодець. Каже, це літак. От, літак сказав. Машинка сказав. Квіточка сказав. А от таке, знаєте, що, що там складніше, то він на своїх мігах. Але я перекладав. То хоч, хоч, слава Богу, теж Марка зором все добре. Ну що, пішли, Маркусечка?